Доброго дня, пані та панове. Нам приємно знаходитися сьогодні в такому товаристві серед флагманів нафтогазової галузі України. В залі присутні представники наших клієнтів постійних. На минулому тижні для пана Сергія Корецького та Укрнафти ми поставили партію труби з двома покриттями та втулками для захисту навколошовної зони в місто Охтирка. Для пана Івана Гафича та ДТЕК «Нафтогаз» ми постійно поставляємо труби для шлейфів. Сьогодні наша пропозиція торгового дому знаходиться на розгляді у пана Олега Толмачова та Укргазвидобування на труби обсадні. До речі, на дев'яносто мільйонів краща за наступного учасника. Крім того, в залі присутні наші партнери і близькі друзі з Західнадра-Сервіс. От, тому е, я би хотів поговорити про магістральні нафтогазопроводи та актуальні технології для них е, в розрізі рішень, які пропонує наша компанія. По-перше, це, власне, труби для магістральних газонафтопроводів великого діаметру, які ми виготовляємо, діаметром від чотириста шість до тисячі чотириста двадцять міліметрів. Ми їх поставляємо для всіх державних компаній, звісно, які їх експлуатують. Також ми поставляємо труби для водоканалів та тепломереж, ну, для більшості з них, принаймні ті, що платоспроможні. Про технології виробництва даних труб розкаже мій колега Олександр Лоскутов, екс-директор технології та якості Харцизького трубного заводу у третій секції. Четвертий наш напрямок нашої діяльності – це ізоляційні матеріали для труб та трубопроводів. Ми вже є лідером понад двадцять три роки на цьому ринку. Це екструдований поліетилен, поліуретан, поліпропілен, епоксиди для зовнішнього, внутрішнього покриття труб та деталей трубопроводів. У нас були цікаві досвіди покриття, наприклад, трубопроводів полісечовиною для одного з гірничо-збагачувальних комплексів країни, що підвищує антифрикційні якості. Крім того, ми виробляємо термоусадкові матеріали для стиків і є дилером німецької компанії Denso зі сторічною історією. І наразі проходимо атестацію матеріалів в операторі газотранспортної мережі України. Третій наш напрямок – це реновація труб великого діаметру. До складу реновації входить первісна діагностика, очистка, первісна діагностика, ремонт, відбракування, остаточна діагностика з видачею заключення на повторне використання, переізоляція. Ми реалізували багато проєктів для Укртрансгаз та Молдова Трансгаз.
Зокрема, для Молдова Трансгаз ми реновували більше ніж п'ятдесят кілометрів труб вісімсот двадцятого діаметру в свій час. І четвертий наш напрямок – це трейдинг. Ми закриваємо складні комплексні поставки там від п'ятдесяти позицій і також великі поставки там на п'ять чи десять тисяч тонн. Ми імпортували в свій час до того, як запустили власне виробництво, п'ять тисяч тонн труб для потреб Укртранснафти та Укртрансгазу. Зараз на одному з тендерів Укргазвидобування ми представляємо одного з лідерів сталеливарних в світі, це компанію Baosteel. Отже, раді будемо співпраці з кожним, з кожним з вас. Я хотів би на завершення подякувати Збройним силам України за відвагу, подякувати всім присутнім за увагу, подякувати пану Андрію за організацію чудового заходу, подякувати всім клієнтам. Разом ми все переможемо. Дякую.
Дуже дякую.